З давніх часів людство лякали якимись страхітливими документами, що змінювали долі цілих народів. Від єгипетських папірусів і китайських трактатів до протоколів сіонських мудреців і пакту Ріббентропа-Молотова. Теорії змов та конспіративність навколо справжніх і не дуже паперів сприяли масовому психозу. Нещодавно Україну також захлинула дискусія про таємничий документ. Його мало хто читав, проте налякали ним чи не всю країну. Йдеться про ПДЧ, або План дій щодо членства в НАТО. Що являє собою цей документ і чи приніс він користь тим державам, які його виконали, ми намагались з'ясувати. Але спочатку трохи історії. 2002 рік. Президент України робить знакову заяву.
Реалії сьогоднішнього світу такі, що вимагають від України пошуку нових підходів у вирішенні проблем національної безпеки. Передбачається поетапний процес поглиблення співпраці з НАТО, кінцевою метою якої є приєднання України до Альянсу.
Це був час дивних компромісів. Леонід Кучма не особливо любив НАТО. Лідери країн НАТО, м'яко кажучи, не дуже шукали товариства нашого президента. Але саме в цей непростий час було закладено законодавчу та договірну базу євроатлантичної інтеграції України.
При Леоніді Кучмі, попередньому президенту України, було прийнято ціла низка досить важливих документів, які визначали наш шлях до НАТО. Зокрема, було проведено і Раду національної безпеки і оборони, за результатами якої було прийнято рішення стосовно стратегії України щодо організації Північно-Атлантичного договору. Потім були проведені відповідні слухання в Верховній Раді, а саме в листопаді 2002 року, за якими було прийнято такі рекомендації парламентських слухань про взаємовідносини та співробітництво України з НАТО. Причому народні депутати підтримали стратегію Яка була затверджена рішенням РНБО, і наголосили на необхідності інтенсифікації процесу підготовки України до членства в Альянсі. Після того ще були прийняті і на законодавчому рівні відповідні рішення, а саме був закон про основу національної безпеки. Там аналогічно йшлося про те, що кінцевою метою відносин України з НАТО є саме членство в цьому альянсі. Тобто, як ми бачимо, вже тоді підґрунтя було закладено.
Наступним логічним кроком було отримання плану дій щодо членства, тим більше після європейської зачарованості і народженням демократії в Україні. Проте не так сталося, як гадалося. Захоплення молодою демократією змінилося на втому та роздратованість. Атлантичний експрес оминув зупинку Україна. Від початку все робилося не так, як треба. Інформаційного супроводу інтеграції фактично не було. Внутрішнього консенсусу в еліті також. Тому і лист до генсека Альянсу очільники держави писали таємно. І з таким багажем прибули на саміт до Бухаресту. План дій не отримали. Образились на німців і французів. Чого це вони не провели за нас необхідні реформи? І головне питання – що ж таке цей таємничий план дій мучить небайдужих українських громадян?
Класичний план дій щодо членства складається з двох частин. Так звана політична, якби преамбулярна, де говориться про те, що якщо країна-аплікант зможе досягти відповідності критеріям євроатлантичної спільноти, то вона отримає право на членство в НАТО. І так звана операційна, якою саме і є річна національна програма. І от якщо план дій щодо членства може складатися там, ну, умовно, з декількох сторінок, де буквально заявляються політичні наміри сторін стосовно країни-аплікант здійснення реформ, а НАТО допомога в здійсненні реформ, да? То річна національна програма, а в випадку з більшістю країн саме така форма і була прийнята, містила конкретний перелік завдань, які виконує сама країна, і в той же час спільних дій, які здійснюються разом з НАТО. То в нашому випадку ми отримали річну національну програму як певний екшн-план, як план дій. Там міститься перелік, чіткий, причому перелік тих реформ, які треба зробити. Судова реформа, адміністративна реформа, конституційна реформа, там, боротьба з корупцією, забезпечення свободи ЗМІ, підзвітність влади і так далі. Тобто ті політичні критерії, які необхідно нам виконати, яких нам необхідно досягти з тим, щоб дійсно досягти рівня середньої країни-члена НАТО. Далі, наступний розділ, він пов'язаний з реформою Збройних сил.
Тобто питання, пов'язані з сумісністю з силами НАТО, питання, пов'язані з запровадженням певних елементів контрактної армії. Третій розділ стосується економічних реформ, фінансової політики. Тобто йдеться і про подолання в нашому випадку наслідків фінансово-економічної кризи, і про фінансову дисципліну, і про там певну незалежність Національного банку. Тобто конкретні речі, які мають матеріалізуватися в Україні прийняттям законів та підзаконних актів та належним їх правозастосуванням.
Однією з причин відмови Україні в наданні ПДЧ була відсутність консенсусу у суспільстві щодо вступу в НАТО. В цьому питанні дуже важливо поінформувати українців, аби вони могли прийняти об'єктивне рішення. Тому надзвичайної ваги набуває робота, яку проводять представники громадськості та влади, особливо в тих регіонах, де відчувається найбільший брак інформації. Як, наприклад, семінар для представників місцевої виконавчої влади та органів самоврядування, який організувало Бюро європейської та євроатлантичної інтеграції в Полтаві, або просвітницька діяльність громадських організацій Чернігова.
Заходи проводяться, семінари, лекції, круглі столи, дається відповідна література, все це є. Як на мене, тут кілька моментів. Ну, по-перше, має бути все ж таки, ну, переважно не одна структура цим займатися. Багато, кілька. Причому на різних рівнях, причому з підходу до різних цільових аудиторій. Якщо так станеться, ефективність буде значно більша, ніж вона є на сьогоднішній день. Вона залишає бажати кращого.
Найкращим інформуванням, що таке план дій, є досвід країн, які його виконали. Наприклад, колишньої нашої співмешканки по радянській комуналці Естонії.
Это не как в средней школе обязательная программа, которую надо пройти для того, чтобы. Это просто намного облегчает достижение поставленных задач. Это планы составляют государство само себе. Это никто не навязывает.
Якщо Естонія здобула незалежність мирним шляхом, то Хорватія вирвала свою свободу у збройній боротьбі. І не дивлячись на конфліктне минуле, в якому крім збройного протистояння був і період авторитаризму, Хорватія стала повноправним членом НАТО.
Запорукою успіху цієї невеличкої, але дуже Цілеспрямованої країни є консенсус усіх політичних сил щодо стратегічних напрямів розвитку держави. Інтеграцію до євроатлантичної спільноти проголошено стратегічним пріоритетом держави. І навколо цієї ідеї об'єднуються усі. І президент держави, і уряд, і парламент, і опозиція. Тобто ніхто не використовує цю ідею чи то в своїх партійних цілях, чи то з метою перемоги на виборах, чи то спекулює цією ідеєю і використовує незнання населення щодо того, що ж таке інтеграція до НАТО. Саме тому досвід Хорватії є для нас дуже-дуже повчальним.
Серйозним фактором модернізації країни було виконання плану дій.
Membership Action Plan, together with annual national program,
План дій щодо членства в НАТО разом з річними національними програмами, які ми розробляли протягом 7 років, щоб наблизитись до членства в Альянсі, були дуже важливими в багатьох аспектах.
programs which we have been drafting for 7 years before now reaching the stage.